Благослови, Владико. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ніколи не міг подумати, що прийде момент, коли я буду не в пластовому однострої, а в військовій формі утримувати цей вогонь і буду передавати його побратимам, які на даний момент воюють за цю справу, яку не закінчили наші діди і прадіди. Не можу сказати до кінця, що цей вогонь є вогнем миру зараз, але ми переможемо. Мир рано чи пізно наступить. Хоча втрати будуть і будуть великі. Слава Україні!
Спасибо.
Блага та щастя. І храни тебе Боже від всього серця, всякого зла і всякого болю.
Дякую. Дякую. Дякую.
Живи.
Де Ліліт повернеться разом.
О, Ярослав, ну підпали мені, будь ласка.
Ой! Я знаю, що серед нас багато пластунів. Ми щойно разом всі молилися, і для нас це абсолютно унікально. Бо вперше в величезній святині, яка є для українського народу, і чи не вперше з представниками Ради церков, ми мали надзвичайно, як на мене, потужний символ єднання, особливо цього року, який є особливо важким для нас. І я прошу разом помолитися разом з нами, з вогнем, який вже отримав фактично кожен з вас. Це пластовий «Отче наш». Тому до молитви.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, Отче наш, Отче наш,
У нас були присутні Державна прикордонна служба України, були присутні волонтерські ініціативи, які займаються, опікуються хлопцями на сході. Ми дуже хочемо, щоб вони прийняли цю практику завезення цього вогню на схід, Вифлеємського вогню миру, насправді.
Звичайно, сьогоднішнє Різдво є особливе, тому що, мабуть, вперше будемо молитися молитву «З нами Бог» і одночасно розуміти, яким великим є даром мир Божий. Ангел Різдва звістив народження Спасителя такими словами: «Слава вовишніх Богу і на землі мир, людям доброї волі». Оця свічка, яку ми тримаємо в руках, це є символ нашої прослави народженого Спасителя, який нас спас від сил гріха, темряви і зла. А одночасно це є також знак надії, бо через народження Христа прийшов мир на нашу землю. І ми віримо, що і Україна під омофором Богородиці в молитві до народженого Спасителя дочекається свого миру, того миру, якого ми всі так дуже прагнемо.
Може, цей огонь принесе його.
Вогонь є символом, як ви правильно сказали. Мир принесе Божа благодать, наша молитва і наш труд. Тому ми сьогодні особливо молимося за тих всіх, хто боронить нашої держави, хто працює над її відродженням, над її становленням. І віримо, що Господь Бог ці наші щирі молитви вислухає і нашу щиру працю поблагословить.
Для нас, як для Чеської Республіки, ми дуже поважаємо те, що нас сьогодні пригласили на цю акцію і що могли ми символічно взяти цей вогонь з Бетлема. Бо для того, щоб такий світ мог дойти таку далеку цесту аж до України, потрібно підтримки, потрібно багато рук, щоб хоронили це світло. І Чеська Республіка тут зараз із Україною, щоб допомогла вам хоронити світло, яке тут взійшло останнього року на Майдані. Тоді ми дуже раді, що нас тут пригласили, і Чехія з вами.